Бути фінансово грамотними вчать у школах від початку цього навчального року. Цей предмет обов'язковий у шкільній програмі для восьмикласників, а з наступного вони продовжать опановувати фінансову грамоту вже у 9 класі. Наша Тетяна Демух вирушила до однієї зі столичних гімназій, щоб побачити, як дітей навчають мистецтва управління власними грошима.
Восьмий клас заходить на урок підприємництва і фінансової грамотності. Тема заняття – фінансова поведінка, ризики та наслідки.
Ризик – це негативне чи позитивне явище, як ви вважаєте? 50 на 50. То чи варто ризикувати, чи не варто ризикувати? Це залежить від кого? Від самої людини. Так.
Мета уроку – формування практичних навичок, які допоможуть дітям ухвалювати відповідальні рішення. І не лише у майбутньому, адже нині чимала кількість школярів вже мають власні банківські картки. Поки ж розбирають приклади з життя.
Моєї мами є ризик того, що вона зараз хоче запустити свій власний бізнес у вигляді кондитерського цеху, але може ж не зайти людям, якийсь смак не сподобатися чи будь-що, і тому, можливо, банкрутство.
Ми з родиною домовилися, що будемо тримати в одному місці найголовніші документи і гроші, щоб у критичний випадок можна було швидко зібратися і вийти з будинку.
В всякому разі, бо життя це є найдорожче.
Тема війни на уроці звучить кілька разів, адже через неї українці постали перед новими непередбачуваними викликами. Необхідність мати заощадження на випадок втрати роботи, переїзду, як закладати в бюджет витрати на лікування і взагалі яку треба мати фінансову подушку.
Ризики з пошкодженням майна та особистого здоров'я. Це самі великі, як на мене, ризики, які можуть відбуватися під час війни.
На заняттях діти буквально знайомляться з грошима, складають реальні бюджети, але не для країни чи великої компанії, а для утримання, приміром, домашнього улюбленця, або планують бюджет шкільного альбому.
Я можу відрізнити потребу від бажання, і за допомогою цього я відкладати почала кошти і запустила свій міні-проект, почала продавати торти на замовлення.
В магазині нас вчили, як відповідати, якщо, наприклад, тобі не хочуть віддавати купюру, якщо вона пошкоджена, або якщо підозрюють, що вона фальшива, а ти впевнений, що це не так.
Цікаво те, що він навчає розпоряджатися своїми грошами.
Даня мріє стати підприємцем, тому у свої 13 вже відкладає на майбутній бізнес.
Ну, десь я не считав, не рахував, але ну, ці кошти храняться у моїх хрещених. Ну, це, мабуть, тисяч 60 поки.
Фінансову грамотність у цій гімназії викладають ще з 2012-го. Раніше предмет був за вибором, цьогоріч він став обов'язковим для учнів восьмих класів, а з наступного стане обов'язковим і для дев'ятикласників.
Вони мають знати, які цінні папери, якими користуватися, вміють розраховувати відсоткові ставки, безумовно, по отриманню або кредиту, або якщо вони працюють з депозитами, якщо вони роблять якісь інвестиції. Але перш ніж це все розпочати, треба, щоб дитина розібралася в, скажімо, в основних термінах.
Пані Діана – вчителька географії з 47-річним стажем. Щоб викладати фінансову грамотність, пройшла спеціальну підготовку.
Весь серпень місяць 2012 року повністю проводилися курси спеціальні з фахівцями високого класу, банківськими спеціалістами, з банкірами, які нас фактично вчили новому предмету. В цьому році я проходила курси в школі Бендукідзе, це економічна школа при Харківському університеті економічному.
Також проводити подібні уроки до школи запрошують досвідчених фінансистів, інвесторів та підприємців. Тетяна Боримська – одна з них, колись викладала українську мову та літературу, тепер має кілька власних шкіл з фінансової грамотності.
Криптовалюта. <laughs> Всіх цікавить криптовалюта. Але ну це перше питання, що на слуху і що є найбільш ризикованим. І діти думають, що от я буду займатися криптою, значить, я буду мультимільйонер. Але це ж омана, і я тут починаю розповідати про ризики.
Отже, головна мета таких занять – навчити дітей думати і аналізувати, відрізняти міфічні та реальні можливості, оцінювати фінансові ризики і ставитися до грошей серйозно та розсудливо. Тетяна Демух та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.